Прощення йому усякої провини вільної і невільної.
Був дуже доброю, відданою людиною, яка більш за все любила рідну країну. На Криворіжжі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели 47-річного захисника Андрія Байдіна. Загибель захисника стала болючою втратою для Матвія, брата героя, який прийшов попрощатися з оборонцем.
Захоплювався вирощуванням квітів. Це було його хобі, можна сказати. Брат завжди були поряд, щирою, відвертою і готовий допомогти.
У цивільному житті чоловік працював на Кривбасводоканалі, але коли ворог анексував Крим, чоловік не вагаючись став до лав ЗСУ. У 2016 по 2018 роках виконував бойові завдання у зоні проведення АТО ООС, після чого демобілізувався. А з початку вже повномасштабного вторгнення солдатом був призваний на фронт. Андрій брав участь у запеклих боях на лінії розмежування, а також в операції на Курщині. Саме там 4 грудня серце мужнього захисника зупинилось назавжди. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Андрій боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишились батьки, брат та сестра. Вічна пам'ять і шана герою та співчуття його близьким. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.